Ну що, друзі, сьогодні був на рибалочці, тестив ще один восьмичасник, який замовили в мене, і він вже готовий, треба відправляти. Як це все відбувалося, ви побачите в короткому відео, але мені дуже сподобалось. Щучка вона активна, але якось незрозуміло брала. Тобто спочатку вона засікалась, зрізала, а останні хвилин 30, то вона хватала, але била і випльовувала. Незрозуміло. Але досить багато покльовок. 3 рибки я спіймав. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Друзі, ось щучка перша. Бачите, сьогодні вона активна. І так всандалила. <clears throat> Є наша щучка. Вдарила добре, але з краєчку. І під самим бережком. Тобто рибка є. Друзі, всім доброго дня. Сьогодні вирішив трішки порибачити. Викроїлось 2 хвилинки. І вирішив половити на восьмичасник мормо паличку, поставив 0,2 грама, 1,5 дюйма приманка. Знаю, що зараз повинна бути активна щучка. І в принципі я вже одну спіймав. І я вам скажу так, що було один схід, один зріз і тільки що був один тичочок. Тобто за якихось півгодини це вже четверта покльовка. Ну я так і думав, що сьогодні тепліше, вітерець дує. Думаю, повинна сьогодні клювати. Але щось не везе, як то кажуть. Зараз побачимо, звичайно, можливо, трошки буде далі щастити більше, але поки що одну маленьку спіймав і Три нереалізованих, тобто 1-3. Поки рибка веде. Побачимо, що воно буде. Таке бистре переміщення, тому що я ж кажу, 2 години. Спробуємо зробити відео, можливо, і не вийде. Тому що поки що тільки одна рибка в заліку. Хотілося б хоча б 3. То тоді вже можна робити і ролик. Побачимо. Но відлига водичка, сніжок, льод падає, тобто рибка повинна бути, ну, по крайній мірі, щучка повинна бути активна. Перед нерестовий жор в неї повинен бути. Можливо, треба було щось взяти таке, як воблерки, але я люблю більше такі надлегкі ваги, погратися з рибкою. Можливо, щось і вийде. Друзі, вимкнув камеру. О, пішла зйомка. Я не очікував покльовки. Трошки попустив фрикціон, щучка невеличка, але вона така бійка, що, бачите, з краєчку взяла. Ось так паличка гнеться, восьмичасник. Я розумію, що рибка невеличка. Давайте її так. Оп. О, бачите, це вже друга на сьогодні невеличка, але друга. Бачите, все ж таки те, що я й казав, сьогодні повинен бути вихід щучки. Ми її, звичайно, відпустимо. Ну що, друзі, прийшов час розповісти снастю, якою я рибачив. Я сьогодні рибачив своїм восьмичасником власного виробництва. Я їх, до речі, продаю, тому якщо цікаво, то замовляйте. Катушечка була Exceller 1000, шнур Dual Hardcore The One 008. Ось така паличка, дуже тендітна, дуже гарна. Однолапі кілечка. По строю вона така досить швидка, як для мормопалички, бачите? Тобто кінчик ось так працює. Що плюси цієї снасті, це що можна ось так взяти, зібрати, розібрати, кинути в машину і возити з собою. Тобто самі характеристики палички всього лише 255 мм. Тобто можна покласти сміливо в карман і йти рибачити куди завгодно.
Тут таке досить теж гарне місце. У мене тут був зріз. З тої сторони мілячок, а з цієї сторони глибина. Як правило, або на мілячку, або переході може клюнути щучка. А може і не клюнути. Це таке. Роблю таку дрож, один оберт і потім піднімаю паличку трошки догори і так медленно мікротрим такий роблю. Є, друзі. І хтось непоганий. Ну така побільша щучка. Дивіться, як впирається. Стартує. А, вона за пузо. Ну, я думаю, що вона атакувала, просто трішки промазала. Де йде в траву. Виходь. З трави виходь. Єсть. Наша, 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 наша. Ось така щучка гарненька, бачите? А, ні, вона, друзі, в рот взяла. Йоли-пали. Ось воно. То все прикол, а що? А, воно. А, це, друзі, це моя щука, яка зрізала мені. Йолки-палки. Дивіться.
Внутрі вона приманка, прикол. Зараз достанемо. Зараз спасемо щучку. Друзі, ось така щучка. І ось десь я тут. Боже, а де ж я її поклав? Ну, коротше, була в неї в роті моя приманка. А, ось вона. Дивіться. Бачите, я врятував, можливо, можна так сказати, від такої жахливої, не то щоб смерті, але важко було б їй жити з цим у роті. Тому щучку, звичайно, ми відпускаємо. Ну що, друзі, ось і все ж таки і вдруге мені вдалося спіймати рибку, тому я думаю, все ж таки відео відбудеться. Щучка активна. Було ще у мене, здається, ну, один зріз точно. І два зріза, один сход і декілька клювань. Зараз будемо намагатися ловити ще. Не взяв, звісно, я полотенечко, але щучка стоїть. Ще раз кажу, да, сьогодні я вже відправив один восьмичасник, це другий, і я вирішив теж його протестити. Люди готуються до сезону. Ну а перед тим, як відправити, все ж таки треба перевірити, як він працює з рибкою, як він виважує. Бачите, досить непогано справився з цією, не кажу, ох ти, була покльовка. Бачите, трішки треба підтягти. З досить такою, ну я не кажу, що велика, але і не маленька рибка така вона. Для мормишингу щучка грам 300, я думаю, в ній є точно. Дуже дала кльовий бій. Вона веде себе, мені щука завжди на мормишинг нагадує, як веде себе карась. От він так само не піднімається, давить. Ну, по крайней мере, на мормишинг щука. Я знаю, що на ультралайт, то да, вона виходить на поверхню. Ловлю на лайт, але ж, бачите, тут річечка невеличка.
Самі приманочки маленькі, нічого такого великого. До речі, ловлю сьогодні на 0,2 грама, тому що водичка дуже впала. Є якась тіна на дні, її раніше не було. Мені здається, що її прижимало трішки за рахунок того, що була течія. А зараз вона з'явилась. І от для того, щоб прямо всю траву не збирати, вона і так збирається, я поставив 0,2 грами. Аерлінч, ну танта це перчик, такий натуральний колір. Electric Shots називається він, мені здається, в Keitech. Це такий голубий колір, прозорий, з голубою та прозорою блисківкою. Останнім часом дуже непогано по холодній воді, я замітив, він вистрелює і по судаку, і по окуню, і по щучці. Тобто все ж таки вода, мені кажеться, коли більш прозора, рибці подобається більш делікатна подача. Будемо пробувати, бачите, вона взяла, досить так жваво взяла. Ось, друзі, ось це місце. Зараз декілька закидів тут. Минулого разу тут була лише одна покльовочка, але дуже гарна така. Віддай спінінг. Побачимо зараз декілька закидів тут, тому що часу обмаль. Може ще повернусь, декілька закидів зроблю там, та і все. Що була дуже гарна покльовка, але зійшла.